Чого чекати Україні від Кароля Навроцького? Він не президент, він живий монумент. А монументу, як відомо, не важливо, що відбувається довкола. Польща почала фактично перехід на ядерну енергію. Навроцький хоче бути в Європі, але без педалювання прав людини, екофанатиків і іммігрантів. Зеленський, тримайся, Туск тим більше. Вітаю, друзі! Сьогодні на Tsybulko Talk поговоримо про Польщу. Чого чекати Україні від Кароля Навроцького? Адже саме сьогодні Кароль Навроцький – новий президент Польщі. Переміг він на виборах з дуже мінімальним відривом, але опоненти не збиралися переглядати результати. Раз ЦВК оголосив цей результат, то більше ніхто й не судився із Навроцьким. Тобто, фактично, президент Дуда, великий друг України, передав Польщі персонажеві, якого важко назвати другом України, але він партнер, складний партнер, і будувати з ним відносини треба якось в оригінальний спосіб. Чого чекати від Кароля Навроцького нашій країні? Ні, це не новий персонаж з романів про міжвоєнну Польщу і не вигаданий гетьман якогось консервативного тіктоку. Це новий президент Польщі. Якщо ви думали, що з Качинським все було максимально ексцентрично, ласкаво просимо у світ Кароля, де історія – це зброя, патріотизм – кувалда, а майбутнє України цілком не обов'язковий пункт програми. Замість п'єдесталу бастіон. Кароль Навроцький – історик, музейник, екс-голова Інституту нацпам'яті, людина, яка так глибоко застрягла у комплексах 39-го року, що вважає нинішню Європою зрадою польського хрестового походу. Його інавгураційна промова була наскільки переповнена згадками про трагедії ворогів і славу, що здалося, ми всі разом відкриваємо новий музей холодної війни. Він не президент, він живий монумент. А монументу, як відомо, не важливо, що відбувається довкола. Головне, щоб його не знесли.
Україна партнер чи зручний привід для посилення власного становища у владі? Україна, судячи з усього, Україні варто приготуватися до часів, коли Варшава казатиме: ми з вами, але тільки до 39-го року. Ми вже пригадуємо історію дружби Петлюри і Пілсудського, яка трагічно закінчилась для українців. Тому зараз Україна буде більш обережною в поведінці з Навроцьким. Бо з цієї миті все складно. Навроцький не той, хто забуде про Волинь. Навіть якщо ЗСУ звільнять Крим, Донбас і Ростов бонусом. Він не той, хто дозволить Дональду Туску закривати історичні теми. Він не той, хто бачить в Україні суб'єкта, а суб'єктність – це те, за що ми зараз воюємо. Європейський Союз, НАТО і референдум між минулим і майбутнім. Кароль начебто і за НАТО, і за Європейський Союз, але так по-своєму. Знаєте, як дід каже, я не проти інтернету, але краще б ми листи писали. Він хоче мати сильну армію, але від зеленого курсу Євросоюзу, не Зеленського, мається на увазі програма відновлюваної енергетики, зелений курс Євросоюзу. Польща має комплекси, в Польщі немає енергії, коли зараз визнали ядерну енергетику зеленою, Польща розпочала фактично перехід на ядерну енергію. Тому Навроцький хоче бути в Європі, але без педалювання прав людини, екофанатиків і іммігрантів. Це Польща Кароля, меч, хрест, кулак і гасло назад у майбутнє. Зеленський, тримайся, Туск тим більше. Для України це буде суцільна дипломатична шизофренія. Прем'єр Туск за європейські цінності, підтримку Києва, санкції проти Москви. Нагадаю, що в польській системі влади оперативним управлінням в державі займається прем'єр-міністр. І він представляє в основному на міжнародних майданчиках країну. Але ж є президент, і президент Навроцький не повторив поки що, не встиг ще повторити подвиг Зеленського з концентрацією у власних руках всіх важелів влади. Тож Навроцький зараз за реалістичну політику, в лапках, звичайно, реалістичну. Або, якщо точніше, Київ нам брат, але не родич. У нас вже були друзі в Європі, які лупили себе в груди і кричали «Слава Україні», а потім блокували нам зерно. Натяк тонкий. А тепер у Варшаві з'явився президент, якому ближче гасло «Слава полякам». І хай решта чекає за шлагбаумом.
Історія як зброя. Це не просто президент, це музейний куратор на троні. Якщо хтось думає, що історична політика – це щось нудне, то Навроцький вам доведе. Історія – це батіг, це інструмент досягнення цілей. І цим батогом він лупить усіх: Німеччину за репарації, Україну за Волинь, Брюссель за Содом і Гомору, а власний народ за забуті цінності. Україні слід приготуватися до чергової хвилі претензій, меморіальних криз і кам'яного обличчя на кам'яній трибуні. До речі, Україна пішла на всі можливі поступки в плані вивчення поховань, і зараз спільні групи працюють фактично по всій території Західної України. Подивимося, чи дозволить Польща натомість попрацювати з могилами загиблих українців на території Польщі. У мене таке відчуття, що з обранням Навроцького Польща спробує свої гріхи і свої провини все ж таки ретушувати. Ну і про економіку при Навроцькому. Кароль обіцяє полякам все й одразу: пенсії підняти, податки знизити, армію зміцнити, а гроші? Ну, може, з репарацій натече, або від МВФ, або ще хтось винен. Усе це ми вже чули у Росії, Туреччині, Аргентині. Там теж були месіанські лідери з минулого, і завжди все закінчилось однаково – дефолт і деспотія. Ну, а перед тим інфляція і іже. На щастя, президенту Польщі немає аж такого впливу на економіку, і тож коаліційний уряд Туска, в принципі, матиме всі можливості для стабілізації економіки і стабілізації відносин з Україною. Для України це сигнал: не спи, бо тебе забудуть. Навроцький не буде агресором, він не Путін. Але він не друг, він історичний сусід, який чекає моменту, щоб нагадати: ми вам допомогли, а ви ще не все віддали. Для України це означає одне: наша незалежність – це не тільки про фронт, це про дипломатію, про послідовну позицію щодо історичної спадщини, про гідність, про можливості для національних меншин в Україні, польської і в Польщі української. Ну і про те, щоб не дозволити ні Качинському, ні Навроцькому, ні навіть Орбану вирішувати, ми йдемо в Євросоюз чи не йдемо. Це не їхнє право, це наше право – йти чи не йти в Євросоюз.
Отже, фіналізуємо. Україна має бути суб'єктом і завжди. Кароль Навроцький – це виклик, він не ворог, він не союзник, але він раціональний сусід і лакмусовий папірець. Польща знову балансує між минулим і майбутнім. Тобто ми знаємо одне, що виборець Навроцького живе на кордоні з Україною, на сході Польщі. І чим успішніша буде транскордонна співпраця України і Польщі, тим менше ревізіонізму буде у наших стосунках. Отже, Польща знову обирає шлях між минулим і майбутнім. Ми теж. І тільки від нас залежить, чи збережемо ми гідність в цьому геополітичному театрі тіней. Бо поки одні готуються відкривати музеї пам'яті, нам треба будувати пам'ятники майбутньому. І пам'ятники сьогоденню. У нас тисячі загиблих воїнів. І пам'ять про загиблих воїнів для нас формує більше наше майбутнє, ніж Кароль Навроцький зі своїми претензіями. Дякую, друзі. Чого чекати від Україні від Кароля Навроцького? Того, що й від будь-якого іншого політика, який з історії робить інструмент досягнення своїх політичних цілей. Але ми не мішень, ми нація, і в цій історії ми точно не експонат для демонстрації потуги Навроцького чи не Навроцького. Ми самі знаємо, що ми хочемо, бо те, що ми хочемо, коштує нам великої крові життів наших воїнів. Ми хочемо свободи. І не Навроцькому вказувати нам наше місце у Європі і світі. Як би це Польщі було неприємно, але Україна затьмарює Польщу своєю боротьбою. Але крім того, Україна дуже добре пам'ятає про допомогу Польщі. Ми дуже добре пам'ятаємо про допомогу Польщі і дякуємо Польщі. Раз вона обрала Навроцького, значить Навроцький Польщі зараз був потрібен. Ми ж теж обрали Зеленського. І жодні польські друзі які чекали від нас пояснень, так переконливих пояснень від нас і не отримали. Дякую. До зустрічі наступного дня. Поставте, будь ласка, вподобайки, поділіться цим відео, підпишіться на канал, хто не підписався. Це для мене важливо.